Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, також по Україні, розмитнити повністю все під ключ. І сьогодні є багато цікавих пропозицій. Сьогодні ми зробимо огляд автомайданчика, що можливо купити. Кіа Ніро – це на сьогоднішній день топ продаваємий автомобіль. Автомобіль вже став народний. За рахунок чого така популярність? За рахунок надійності батареї, за рахунок своїх розмірів автомобіль набрав такої популярності. В дійсності просторий, комфортний салон, в дійсності великий запас ходу, реально до п'ятисот кілометрів в спокійному режимі, без е- кліми можна проїхати на даному автомобілі. Твердих чотириста кілометрів проїжджаємо <clears throat> спокійно. Не один такий автомобіль доставляли, не один такий автомобіль тестували. І зараз свіженькі пропозиції лише з аукціону. Кіа Ніро, графітовий колір, максимальна комплектація, автомобіль лише прийшов з аукціону. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну та дощову пору. Водій менше напружується, більш комфортніше себе почуває. Такий автомобільчик є тут в наявності, можемо купити, доставити. Автомобіль перевірено електронним товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, весь в оригіналі, без жодних підфарбувань. Задні вікна заводське тонування, графітовий колір на самий популярний не лише по Кіа Ніро, а по інших автомобілях. Також дизельних, вантажних, самий популярний такий графітовий колір, тому що він є практичний і, в принципі, стильний. Даний автомобіль на максимальній комплектації Executive Line. Легкосплавні диски, без царапин і тому подібне. Гума, як ви бачите, в хорошому стані, тому що автомобіль проходив техогляд в Нідерландах виїзду, допуску виїзду дороги на дороги Нідерландів. Тобто всі автомобілі тут проходять техогляд і повністю перевіряють. Крім того, обслуговуються автомобілі згідно регламенту в Нідерландах. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, джей бі ел музика, пам'ять сидіння, амбієнт підсвіточка з лівої сторони, з правої сторони, електросидіння водія. І в дві тисячі двадцятий рік має амбієнт підсвіточку з лівої сторони, з правої. Зараз виставлений червоний колір, але можна виставити біленький, голубенький і будь-який вам до вподоби. дві тисячі двадцятий рік набагато цікавіший, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тому що задні стопи йдуть вже Full лед, оновлена мультимедіа, тобто ви бачите великий стильний планшет, класні кольори, набагато планшет цікавіший, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дана модель дві тисячі двадцятий рік. І саме основне, чесний перевірений пробіг. Даний автомобіль має сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Повний запас ходу показує комп'ютер чотириста п'ятдесят кілометрів. Воно залежить від попередньої їзди. Тобто в звичайному стилі їзди, е, комп'ютер порахував, що повна заряд батареї в даному автомобілі буде чотириста п'ятдесят. При розході шістнадцять кіловат на сто кілометрів. Якщо їздити в спокійнішому режимі, то відповідно воно перерахує і п'ятсот кілометрів. В більш в агресивнішому режимі перерахує відповідно менше. Так, є клавіші рекуперації під кермом. Зліва ми додаємо рекуперацію, справа зменшуємо. Тобто при руху можна використовувати енергію для зменшення швидкості і тим самим збирати, акумулювати енергію. І запас ходу, розхід, відповідно, зовсім інакший буде. Клімат, е, є в даному автомобілі. Далі бездротова зарядочка для телефону, ю ес бі виходи, підігріви та охолодження сидіння пасажира, сидіння водія, підігрів керма. В даному автомобілі два ключики, без ключовий доступ до автомобіля. Автомобіль повністю перевірений, підшипники не гудуть, в рідній фарбі. І підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для того, щоб перевірити батарею. Корейські автомобілі, а іменно Kia, досить надійні. Сох батареї в даному автомобілі сто відсотків. І навіть ми купували автомобілі сто шістдесят дві тисячі, бачили на, бачив на аукціоні по звіту автомобілі з пробігами двісті тисяч, і проблеми з батареями в даних автомобілях немає. Тому ці автомобілі набули такої популярності. На сьогоднішній день в наявності є темно-синій металік, ще є дві графітових Кіа Ніро. Будь ласка, є на сьогоднішній день в наявності, тому що до кінця нульового розмитнення по електромобілях лишається лише два місяці. Коли ведуть розмитнення на автомобілі на Кіа Ніро, мінімум чотири-чотири з половиною тисячі треба буде платити за розмитнення. Не пропустіть свій шанс встигнути купити ще цього року автомобіль. Так, Kia Soul, свіженька пропозиція, чорний металік, автомобільчик лише приїхав з аукціону на максимальній комплектації. Є в наявності. В оригінальному окрасі, без жодних підфарбувань, з фаркопчиком. І також автомобіль з гарним пробігом. сімдесят дев'ять тисяч всього-навсього має даний автомобіль пробіг. Так, велика навігація, кнопочка, два ключика, преміум музика. Є такий автомобіль. Далі, Кіа Ніро, свіженька, лише з аукціону, срібний металік, сто двадцять тисяч пробігу, дві тисячі двадцятий рік. Також свіженький автомобіль з аукціону. Є в наявності також преміум, ком-, преміум класу автомобілі. Це Tesla Model Y з хорошим пробігом. Всього-навсього шістдесят, будь ласка, шістдесят сім тисяч пробігу. Ціна її нетто на експорт двадцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна бруто тридцять п'ять тисяч євро. Ми купуємо автомобілі по ціні нетто на експорт. Від меншої ціни рахуємо, е, ціну в Україні. Так само є Ford Mustang електричний, повний привід, також свіженька пропозиція лише з аукціону. І на другій половині автомайданчику є багато дизельних автомобілів. Також такі автомобілі ми возимо, доставляємо, розмитнюємо. І ще одна Кіа Ніро синенька є в наявності. Переходимо на другу частину автомайданчику, подивимося, що є цікавого, що можемо купити, доставити в Україну, а також по Україні. Звати мене Омелян, мій номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Кожного тижня автовоз автомобілів їде в Україну під замовлення для наших клієнтів, для наших підписників.
Так, Opel Ampera, максимальна комплектація, Executive Line, також приїхала лише з аукціону. Приїхали ще такі класні автомобілі, як Peugeot триста вісім. Це в нас дизельні автомобілі, вже йдуть нові моделі, досить стильні, сучасні. Ще одна Кіа Ніро, графітовий колір. Графітовий найпопулярніший колір. B M W в п'ятсот двадцять також є. Приїхала лише нещодавно з аукціону. Будь ласка, віртуальний щиток, автоматична коробка передач, чорна стеля, шкіряні сидіння. Є такий автомобіль в наявності. сто дев'яносто одна тисяча чесного підтвердженого сервісною історією пробігу. Renault Master ел два ейч два також на механічній коробці передач лише приїхав з аукціону. І автомобіль має хороший пробіг. сто сімнадцять тисяч оригінального пробігу. Нова модель, автомобільчик треба помити, почистити. Volkswagen Transporter Т шість, дві тисячі двадцять перший рік. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Зараз сьогодні лише приїхав з аукціону. Чорний металік, сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Кого цікавить такі автомобілі, також досить популярні в Україні. Йдемо далі. Ще одна приїхала Кіа Ніро, біленький колір, двадцятий рік, максимальна комплектація, Executive Line. Багато є дизельних автомобілів. Всі автомобілі дизельні знаходяться на сайті. Сайт я завжди залишаю в описі е, даного відео. Хто не може знайти, пишіть мені на Viber, WhatsApp, і я вам скидаю силочку сайту, де ви зможете побачити асортимент автомобілів, ціни, пробіги і тому подібне. З останніх приходів таке Volvo приїхало. Це в нас ікс сі дев'яносто. І досить хороша ціна дев'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять євро, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Є багато вантажних автомобілів, таких як Mercedes Sprinter, Renault Master, Opel Movano, різних форматів під різні бюджети. Також є французького виробника, це в нас Peugeot Експерти, партнери, боксери, все є в наявності. Робіть попереднє замовлення на вантажні автомобілі, завжди вам підберу найкращий варіант. Купуємо багато автомобілів на аукціоні, багато автомобілів є в наявності, які можна протестувати, зробити тест-драйв, зробити діагностику комп'ютером, повністю все під ключ. Багато є вантажних автомобілів такого формату. Пиріжок, це є Renault Kangoo, експерти, партнери, весь асортимент, асортимент, будь ласка. Volkswagen Caddy в старих мордах, в новеньких мордах. Є також дві свіженьких, приїхало лише з аукціону в пасажирі. На, механ... На автоматичній коробці передач є два Volkswagen Caddy. Так, це в нас йде сто п'ятдесят п'ять пробігу, дві тисячі сімнадцятий рік. Ціна нето вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ціна бруто десять вісімсот дев'яносто євро. І другий є такий Caddy в оригінальний пасажир, плюс-мінус ціна. <clears throat> Плюс-мінус ціна. Так, дев'ять сімсот дев'яносто дев'ять, сто тринадцять тисяч пробігу, будь ласка, супер пробіг, і від пробігу залежить ціна. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Е, кастоми, максі-бази, середні, біленькі, голубенькі, на любий смак, на любий вибір. Також приїхали <clears throat> такі автомобілі, як транспортери, е, бензин, метан. Є таких автомобілів три штучки. Є вони на сайті, автомобілі на механічних коробках передач і ціни відповідно до пробігів. одинадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять євро, сто п'ятдесят сім пробігу. Тут немає прайсу, але прайс є на сайті. Далі, тут хороша ціна дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, десять тисяч євро, двісті дванадцять тисяч пробігу. Також є вантажні Volkswagen транспортери, середні, довгі на будь-яке, е, будь-яку потребу. Є Renault Trafic, переважно все вантажні автомобілі. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, робіть замовлення попередні, телефонуйте, пишіть на Viber нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Діліться відео з друзями, родичами, близькими, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесними перевіреними пробігами, з сервісними історіями. Дякую, на все добре, до нових відео.